З моєї поїздки на захист дипломної роботи. У мене вчора було мало відбутися, мав відбутися захист дипломної моєї роботи, магістерської. Мене на розі вулиць Васильківська і Стельмаха викрали троє людей. Кричали «Стоять С Б У», ну С Б У стверджує, що вони не причетні до цього. Зараз ми будемо їхати розбиратись, проїжджати по маршрутах, камери підіймати, які знімали моє викрадення. Е- Оце населення просто сіра біомаса. Там людей, напевно, п'ятнадцять стояло і просто мовчки дивилися, як мене е- душать і заштовхують до машини. Коротше, мене заштовхали в джип е- з номерами. Я, я, у мене записані номери, я просто зараз.
Є Н, я писав в заяві. двісті тридцять вісім, щось
Є
А
там
написано номера там.
звідки відомі?
є, є.
Ну, свідки, мабуть, що надали цю інформацію.
Да, свідки.
Номер був.
Коротше, заштовхали і почали там казати, щоб я не виводив людей на Майдан. Хотіли записати на телефон. Людина там, троє людей було. Один серед них був, я так розумію, головний або відповідальний за те, що відбувалося. І, хоча вони всі відповідальні. От, і намагалися записати на телефон е, мою від... мій заклик, щоб люди не виходили на Майдан. Я відмовлявся це робити. Ну що, бити не били, придушували, погрожували, що мене зламають, що знищать мою сім'ю. Тобто через оці погрози, які відбувалися, я вирішив, мене відпустили ще вчора. Тобто мені погрожували.
Він зараз
По маршруту зараз ми з представниками Служби безпеки України проїдемось, піднімемо камери, які знімали пересування.
не кидай слухавку.
Через це я протягом цієї ночі і сьогоднішнього ранку я знаходився, я не знав взагалі кого підозрювати і як собі це пояснити, я знаходився на явочних квартирах, і мій намір взагалі був вивозити родину, тому що ну, така ситуація відбувається, що погрожують життю моїй родині і просто йти на Майдан і робити революцію. Але е, зараз вийшло так, що ми зустрілися з Миколою, і ситуація трошки прояснилася. Зараз будемо з представниками Служби безпеки України їхати і підіймати маршрут, де мене возили. От, власне, все.
На, тут вже інформація.